Ніч вовків на малій сцені театру Садовського – генеральна репетиція нової вистави. За сюжетом, тікаючи від мисливців, пара закоханих опинилась на вершині скелі. Проте молоді люди навіть не уявляли, де насправді чекає на них небезпека і хто є реальним ворогом.
Я хотіла, щоб ти став ватажком нашої зграї.
Зрада, помста та брехня. Вистава демонструє, чи здатна людина перекреслити свої тваринні інстинкти та на що здатна, коли бере гору страх. Режисер-постановник Григорій Сиротюк каже, тема влади та кохання в нашому житті присутні завжди, скільки існує людство.
Мені здається, ця п'єса така філософська притча, і, яка буде завжди, всі часи, оскільки, <laughs> до, до, доскільки буде існувати оцей потяг і бажання до влади.
Сюжет вистави розкриває сутність відомого кожному латинського вислову.
Homo homini lupus est, людина людини, людині вовк. Скільки ми бачимо, живемо в цьому світі, ми завжди бачимо, що нічого не міняється ні за тисячу років, як зраджували тисячу, дві тисячі років тому, так зраджують і зараз, як вбивали тоді, так і вбивають зараз.
Тож працівники театру певні, актори зможуть зачепити струни душі кожного глядача.
І сьогодні ця тема, вона ж найголовніша, правда, і наша перемога. І отой колір смерті чи колір щастя і любові залежить від нас всіх залишатися вовками чи все-таки бути людьми.
Та де ж та межа, яку людина не перейде заради власної вигоди? Чи існує вона взагалі і наскільки жорстоку гру здатні вести, якщо загрожуватиме небезпека? Можливо, в цей момент ми перетворюємось на справжніх хижаків без кордонів та моралі. Головний посил вистави, яким пройнялись глядачі до прем'єрного показу.
Азарт такий е, людяності, таке може бути і в нашому повсякденному житті, і просто хореографія теж на вищому рівні.
Кайф, мені дуже подобаються вистави на малій сцені. Прикольно. І класно, що не дуже багато декорацій.
Виставу, створену за одноіменною п'єсою Олександра Вітра, усі охочі зможуть побачити вже з другого березня у Вінницькому театрі імені Садовського.